Усім привіт і здоровенькі були. А ми вже не спимо. Іди сюди. Ми вже не спимо. Степан уже на рибалці зранку. Лакі тут уже лазить по вікнах. А Маша ще спить. А я роблю собі смузі. Ось тут у мене імбир, це є селера. Там уже у мене закиданий банан і ягоди. Це все зараз сюди закидаю. Вишню там уже є. І роблю смузі зранку. Треба долити трошечки кокосового молока або води. Без разниці. Да, Лакі? Лакі, кажи слава Україні. Героям слава. Слава Україні і героям слава. Вона це читає як «Отче наш» <laughs> ввечері, перед тим, як заснути, сидить собі там на паличці своїй і каже: «Слава Україні, слава Україні, слава Україні». Українське вона ще щось каже. Да, Лакі? Іди сюди. Ти така молодчинка. Ну, не треба мені тут ходити, там краще сиди. Вивчила і все, як «Отче наш». Така смішна. Смузі готово. Дивіться, яка краса, фіолетова. Одні вітаміни. Грибочки також вже готові. Виключаю. І безглютеновий хлібчик печеться. Роблю все швидко, 9 годин ранку, бо маємо плани десь іти. Дивіться, мій безглютеновий хлібчик. Година у духовці, 50 хвилин. Сподіваюся, що з нього щось буде, тому що рецепт придумала сама. Я вже стільки хлібів тут також напеклася безглютенових, що починаю сама вже трошечки щось вигадувати, з'єднувати і побачу, що з цього вийде. Ще трошки, і ми виходимо з хати. Зараз розкажу, куди. Ось такий хлібчик получився в розрізі. Звичайно, це не звичайний хлібчик. Тут у мене є і соняшникове насіння, і гарбузове насіння. Тут у мене є і лляна мука, і трошки є псиліума, родзинки червоні, як вони, кренберіс, не виноградні. Ну, якось отак. Він ще не остив. Він коли остине, бачите, ще йде парок. І буде нарізатися краще і, напевно, буде смачніше. Ну, я вже з'їла скоринку. Ну, я ж така. Я від скоринки не відмовлюся, навіть від звичайного хліба. Вчора з Машею купили в Lidl То так хрустіло, що я не могла пройти мимо. З'їла. Але все на користь. Як хочеться, значить можна. У нас на вулиці сьогодні 22. Ніби сонячно, але, бачите, хмарно. Кажуть, що потім сонце заховається. І мої троянди. Прийшлося їх посипати якимось таким порошком, тому що я два рази знімала з них зелену гусінь. Оце я в минулому році купила такий порошок. І в цьому році, дивіться, хоч воно і не гарно може виглядає, але я сподіваюся, що це допоможе. Червоні гарні мають вже. Не буду заходити всередину. Тут я також з цього боку. Краса. Отак сиділа би і дивилася би цілими днями. Але треба йти. Спочатку заїдемо ще до Степана на рибалку. Він зловив рибу. І ми мусимо завести одну рибу Соні. Ми обіцяли, якщо буде багато риби, поділимося з Сонею. Ну, раз ми вже їдемо до Соні, а Соню ми беремо з собою. Сьогодні неділя, вихідний день, беремо Соню трошечки профушкатися, ковтнути свіжого такого, знаєте, повітря, де вона ще не була. Інтересне місце. А що за місце? У нас в Нью-Джерсі недавно відкрився величезний індуський храм. Робінсвіл називається місто чи як. Треба туди купувати, взяти білети, але вони безкоштовні. Просто треба, вони там видко якесь лімітоване кількість людей пускають, чи що на годину. І взяли ми 4 білети. Степан з нами йти не хоче, йому рибалка ближче до серця. То будемо йти втрьох. Я, Маша і Соня. А нам і втрьох буде добре. Там кажуть, що дуже гарно. Але десь Маша читала, що цей храм величезний, красивий, але построєний він трошечки, знаєте, на неправді, так скажемо. На якомусь обмані, на сльозах, на рабстві. І зараз підемо, будемо бачити, що то таке. У нас, звичайно, таке не будують і таке не виробляють. Колись можна було зустріти старі споруди. Зараз після цієї війни мені дуже шкода, що у нас старі гарні споруди будуть побиті. Ну, Маша, ну окей, їдемо. І що будемо бачити, покажемо вам. Покажемо зараз і рибу, покажемо і місце, де Степан ловить. Зараз всі секрети розкриємо. А ми заїхали у... Як місто називається, Маша? Рауей Рівер Парк.
І йдемо шукати Степана. Він десь тут має сидіти, ловити рибу. І вже приготував одну, яку ми маємо забирати до Соні. І швидше треба їхати, бо ми вже запізнюємося. Погода поки гарна. А ось і наш рибак. Махом? Це ми вже.
Мама мене тут півдороги каже, що я <laughs> медленно їду.
Так. Давай, що, бо ми запізнюємося вже туди. Вау! Нічого собі бичок.
А пакет маєш якийсь?
Що, що?
А пакет якийсь маєш?
Ні.
Дивіться, яка краса.
Зараз я буду шукати, аби нема в машині пакет.
Але багато зарослого.
Є, ну я не хотіла б я рибу ставити.
Hello. Квіточки навіть ростуть. Ось тут водиться така риба, карпи. Ой, заховався красавчик. Ну. <laughs>
Я маю тут повертати, sorry.
А ми виїжджаємо на парквей і до Соні тримаємо шлях. Показує, що нам їхати 22 хвилини. А ми ще їдемо на toll и. Треба заплатити за дорогу. 2,20 коштує проїзд по парквею.
Hello.
Зараз ми заплатимо, і там буде написано Paid.
Thank you.
Thank you. Забрали Соню, прошу дуже.
Їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо.
Їдемо в компанії дивитися на красу. Соня, як справи?
Машка нас везе.
Все окей?
Все добре, дихаємо, то й слава Богу.
Слава Богу.
Ви мене підганяєте.
А ми все їдемо і їдемо. Містечко Хайтстаун якийсь. Якийсь такий маленький downtown тут. Ми тут вперше. Усі три. Нас тут ще не носило. А це ж коли йдемо дивитися на індусів, <laughs> аж тепер побачимо і тут, що робиться. Які тут люди живуть, які тут церкви, церков дуже багато. Приїхали фермерські там уже місця. Це і буде паркуватися. Ой, Маша, ти теж.
Ну, а що я?
Пізно показують, що паркуються, і вже роби з ним, що хочеш. Чекати треба. Ну, нам ще трохи їхати.
Файно так позеленіли дерева, листочки, все розпустилося, свіженьке, так файно на вулиці.
10 хвилин. На літо навкруги.
А ми казала, що зима пройшла, як будто якийсь сон.
Ну, <laughs> ну цієї зими не було цього року такої.
І знову літо. Та я так само сказала, що зими у нас і не було цього року.
Так. Ні снігу, ні разу, ні морозу аж таких, щоб такий, ну, май конкретний. Там було якось 2-3 градуси. То.
Будинки, видно, старі. Коротше, ми приїхали. Здоровезний паркінг тут. Людей Хмара. І ми. Йдемо, будемо заходити. Здебільшого індуси йдуть, звичайно, дивитися. Тут у Нью-Джерсі індусів дуже багато. Я думаю, що тут не тільки з Нью-Джерсі йдуть, а звідусіль. Вони йдуть дивитися на свій temple. І діти, і дорослі. Нарешті ми зайшли на територію людей, дітей. Вже зразу всі фотографуються. Гарне місце. А це є карта Індії в мініатюрі. Ми трошки запізнилися на годину і нас пропускають без черги. Ті, у кого час на пізніше, чекають. Ми ще.
Знімай все, щоб ми могли показати всім, де ми були.
Да. Арка гарна, старовинна. І слони, та у них богів сотні. Знімаю на вулиці, поки можна, бо кажуть, що всередині знімати не можна. Побачимо. Дивіться, яка краса. 150 раз у нас провірили білети. Нарешті ми десь заходимо трошки до центру. Хто одягнувся неправильно, тут вас одягнуть. Нас пропускають, ми одягнені правильно. Одягають ті, хто не читають на сайті, як треба бути одягненим. Людям допомагають. Ну, не задурно приїхали. У мене провірили навіть сумку. Вони виборочно перевіряють кожного десятого чи що.
Тут обов'язково треба роззуватися. У temple заходять усі босі. Тут ведуться роботи, дивіться, навіть у неділю. А всередину нас запустили і сказали телефони сховати. Тому, вибачайте, ту красу, що всередині, передати не можу. Білий мрамор всюди, біла плитка, стеля неймовірно розписана, вирізблена ось так візерунками. Я вам не можу передати, це лише треба прийти і подивитися. Дівчата, хто має змогу, прийдіть, ви не пошкодуєте. Дуже гарне місце. Хоча воно ніби нам і по культурі, і по вірі, це не наше, не дуже близьке таке, але просто людська робота. І вони шануються, бачите, приходять в білому убранні, це їхня святиня. Моляться, дуже багато статуеток святих, коло кожного стоїть, там хтось молиться. Коротше, краса. Ну що, Соня, сподобалося?
Ну, інтересно, звісно, де б таке ще побачити.
Дійсно, де би ми ще таке побачили, як не тут. Просто треба один раз вийти, зібратися і піти.
Да, подивитися.
Тут є навіть ось такі кімнатки, де мама може покормити груддю дитину. Ви таке десь бачили? Я вперше. Все, ми додому. Побували в Індії, між індусами. І тепер відправляємося додому. Ось тут показано, з якого року що робилося. Все розклали по рокам. Історія будівництва.
Ще є бумага.
Ну що, архітектори, все окей? Він ще не закінчений. Ще багато місць, над якими треба працювати, але здебільшого одне дивно, що вони запускають сюди людей безкоштовно. Якби запускали за гроші, можливо, скоріше б закінчили. <laughs> Але не знаю, чи тоді прийшли б ми сюди. І цей храм за кошти волонтерів і donation побудований, і працюють тут також волонтери. Здебільшого, я так розумію, все руками волонтерів. І тому запускають сюди людей безкоштовно. У них тут навіть є свій магазин, де можна купити одяг з логотипом цього temple, книжку, якісь історії. Все на хінді. Благовонія душать аж. Соня каже, що їй теж не подобається. Різні палочки, різні аромати. Такі. $15 коробочка. Тут також, що в цих? Якась ароматерапія, щось індуське. Psyllium fiber, будь ласка, даже є. Мід. Якийсь чай. Що за чай? Herbal Heart Care. Сердечне щось.
Це для пиття.
Вітаміни. Спати, Соня, може, вам треба.
Ну, це мені
Gut Health. Якісь вітаміни. Ашваганда. Turmeric. Maca root якийсь. Галкан. Вони це знають, що це таке. Ми знаємо, але не все. Якісь отакі тарелі вирізані є. Статуетки. Навіть не знаю, для чого цей стільчик такий. Це нам не зрозуміти. Слони. Кобра навіть тут є.
Пройшли 700.
$700 слоник.
Це маленька 170. Ота 210.
Ну, 170 я би дала, беремо. Соня, <laughs> беріть.
А це дивися 320. Це гарний.
Це що, як камін?
320. Це срібне, напевно.
Це молитися.
А, ну,
Це 900 церква.
900. Ага. Ну, коротше, най беруть собі здорові.
Дерев'яні десь
Це по типу як нашого, як називається в церкві у нас?
3100.
вівта, як вівта.
Вівтар, да.
А ось ця.
4000.
Ця 2000.
Це 2000. Статуетка 200. Маша, не трогай лучше. Це їхні аромати.
Це олійки, це.
Олійки.
Отут можна понюхати.
Людей багато. Усе, виїжджаємо ми. А так як ми знаходимося під Трентоном, то ми заїдемо у Трентон, пообідаємо з дівчатами. Так, дівчата?
Так, чекайте, бо тут що?
А дівчата довольні і голодні. Але інтересно було, що дуже було, ну як не дуже багато, індусів було більше, звичайно. Але українці також були, ви знаєте. Не шкодують наші люди час, щоб подивитися на такі красоти. Коли ще доведеться? В Індії ми точно не будемо, я щось так собі думаю, правильно?
Ну,
А подивитися таке, та ще й задурно.
Гриль тут виплят.
В індусів побували, тепер йдемо до китайців у буфет.
У храмі.
Швиденько вам покажу, що є тут у буфеті. Ну, напевно, як у всіх буфетах. Багато жареного, багато м'яса, креветки. Якісь супи є китайські, хто любить. Курочка Марія полюбляє, барбекю. І їхні, ці, як вони називаються, Маш? Dumplings. Ну і солодке тут, дивіться, є. Фрукти, овочі, фрукти, овочі, фрукти, солодке желе. Є навіть якісь роли.
Солодкий стіл тут. Салати тут. Окей, ми тут вперше. Ау, морозиво є. Щось солоденьке. Набираємо. Я себе не обідала, Соня, ви теж. Ні в чому собі не відказуйте. Маручка, Маручка, ти теж. Вирішила себе побалувати морозивом. Чого ні, один раз можна. З шоколадом. Є у них черешеньки, але дуже дрібненькі. Пообідали ми втрьох 56, 25 чи що. Та й збираємося додому.